Доброї ночі, друзі! Слава Україні, слава героям, хто її боронить. Спробую внести також слідуючу краплинку в цей котел перемоги свою. Дійсно, ваші перегляди, ваша увага змінює речі навіть тоді, коли ми не помічаємо. Розумієте, зараз от у нас була частина відео про зварювання амортизаційних цих ресор. Трішки щось змінилося. Далі був Хардокс, далі була ціна, а далі були Д С Т У і Станаг, і травма заперешкодна. І, до речі, дійсно доповідаю, зараз в Україні майже всі виробники балістичних пакетів пишуть Станаг, там п'ятсот, п'ятсот п'ятдесят. Деякі з них вже і в лабораторію сходили, і знали, скільки їхній пакет має. Після того, як трошки стало страшно, дехто навіть і на пару рублів полиняв. Рублів – це не оговорка, щоб закрити якісь питання. Все налажується, зміни відбуваються. Прикро, що так, прикро, що, що такими методами. Дійсно скажу, я їх ніколи не підтримував. Я вважав, що конкуренція має бути трішки інша. Але війна змінює методи, і мене цікавить ціль. Як до неї йти? Йти максимально ефективно. Тому знову на цьому столі ми бачимо різних виробників і знову буду розказувати, де, що до чого і як воно мало би бути. Відео буде цікаве. Поїхали. Е, вся, скажімо так, історія щільна по м'яким балістичним пакетам і запайці, на мою думку, розпочалася з ось цього бронежилета. Це бронежилет поліції після сформованого нового органу. Товариство з обмеженою відповідальністю матеріалознавство постачало дуже велику кількість. Нам хлопці подарили, він ще дійсний, по-моєму, по гарантії. Якщо вам буде цікаво, ви залишите тут коментарі, я його постріляю в лабораторії і перевіримо, що він насправді тримає. В ньому якраз була використана технологія ультразвукової запайки. І була там, наскільки мені відомо, товариш мій добрий знайомий, якого я поважаю і вважаю дуже потужним спеціалістом в цій галузі, порадив виробнику цьому, як правильно зробити запайку, використати тканину з ламінацією, щоб ультразвукова машина не пропалювала і давала надійну запайку. Ці всі історії були прописані благополучно в технічні умови Нацпола. І по цих технічних умовах там довго відбувалися дискусії, яке там зусилля на розрив цього шва. Чув на одній нараді товариш Колядін, по-моєму, бивший власник, а зараз співвласник ТОВ матеріалознавства, розказував, що там ми запаювали водичку, заливали в трубочку, чекали, коли воно витече, воно не витікало півдня, значить запайка нормальна. Я, в свою чергу, тоді задавав питання, що буде через п'ять років? У вас п'ять років гарантія на бронежилет. Ну, через п'ять років то можна тільки на комп'ютері прорахувати. Тобто, оце, що ви бачите ось тут, ось тут, до прикладу, Е, ось тут це все ультразвукова машина, яка запаює тканину, яка має в своєму місці щільні волокна, там поліестер, нейлон в кращому випадку, ну і плюс має ламінацію зсередини, як отут, до прикладу, яка дає можливість спаяти це все. Ось це запайка. Чому вона важлива? Для араміда критично важлива, якщо буде втрата герметичності, буде попадати волога, арамід перестане бути балістичним матеріалом по суті. Це, нагадую, справа Марченка, темп, пробиття балістичних пакетів з араміду. Потім пішла дискусія про заклеювання двойним швом, третє, десяте. Важливо. Кримінальна справа в Д Б Р була за герметизацію пакета темпа і пробиття його відповідно після того. Ну, плюс там ще е, з сталю щось там вони виймали, вставляли. Про це також зробимо відео пізніше. Думаю, воно буде цікаве. Це була перша кухня. Така. Була ще ось така. Це коли просто зашивають. Тут поліетилен. Поліетилен боїться вологи менше, але ну, різати його потрібно на лазері, тоді він буде края запаяні, не буде так сильно того боятися. Він не сильно втратить балістичну стійкість, плюс-мінус, але отак е, дешево і швидко. Ну, пакет тут ще вісімнадцятого року, і, до речі, е, пробиття тут не було. Травма була більша, але вона була по е, стандарту, скажімо так, чотирнадцятого року, сорок один нуль три куля, тобто тоді було все. Пробиття, бачите, немає. Але трошки ризиковано, тому як може попасти волога. З поліетиленом менше, з арамідом, я думаю, така запайка недопустима. Вона часто зустрічається ось в таких пакетах. Це пакет трофейний. Якщо буде цікаво, теж можемо його розрізати. Далі, що використовується у світі? У світі плюс-мінус використовується технологія. Ну, ми пробували її зробити, і було потрачено трішки часу на обладнання, на налаштування. Зараз ми її довели вже до стовідсоткового рівня відповідності. От вона виглядає у нас ось так от. Це запайка спеціальних тканин токами високої частоти. Тобто вона спаюється так, що тканина стає однорідна. Її неможливо розірвати. Якщо термін матеріалу буде десять років експлуатації, ну і в принципі пакет теж можна дати таку ж гарантію. Якщо матеріал надійний і там е, ламінація зроблена в нормальних умовах і вона не відслоюється, буде якось в цьому пакеті. Його, е, в принципі, розірвати, розслоїти неможливо. Він дає нормальну герметичність, пакет по герметизації якісний. Да?
Якщо взяти ось такий. Це, до речі, пакет е, з такого бронежилета, де от з такої плити, я можу її розрізати, але всередині ви побачите ось це, тому як ми вже от одну достали, постріляли. Це у нас буде Харківський завод засобів індивідуального захисту. Даний пакет і дана пластина, контракт, на мою інформацію, постачалась Збройні сили е, літом. Це хлопці мені передали з однієї з військових частин. Не буду розкривати, хто йде, для, для того, щоб перевірити. Перевірив, пластина не пробилась, але тут з сталлю є питання. Єдине, що неприємно, ось цей технологічний китайський скотч. По-моєму, ціна тринадцять з чимось там була бронежилета з двома такими пакетами по три і три дециметра, це шість дециметрів. І сталь тут, по-моєму, Хардок шістсот, ну Хардок шістсот, тут лотерея. Може бути пробой, може бути не пробой. Цю я не пробив, я не знаю, як в партії, можуть бути питання. Але е, з мінусів. Закупівля, прямий контракт. Далі ми виходили з тим же виробником, були, скажімо так, вже в конкурентній закупівлі, по-моєму, Вінницька, чи яка там е, адміністрація, ціна була в рази нижча. Ну це вже питання, я думаю, після перемоги буде розбиратися. По самій запайці. Запайка мінус. Ну, тобто, тканина е, дешева з, скажімо так, для китайських курток. Знову цей скотч тут, фіксація. Ну, скотч це ок, він тут нічого не шкодить. А от що не ок, я дуже сильно сумніваюся, що це все витримає гарантійний термін. Тканина саме, якщо не розходиться, розходиться шов. Чому це важливо? Дивіться, от як використовується балістичний пакет. Оцей був хлопців, по-моєму, Служба безпеки України передала мені на тест. От е, при тому, як людина сідає в автомобіль, ще кудись, даний пакет згинається, зминається, і е, балістичний матеріал тут в українській броні він був м'який, але все одно він створює якусь дію на шов. І з часом цей шов міг би перестати існувати. Тут він шитий, тому він і дожив. Цей, при, тут матеріал набагато жорсткіший, при ось таких згинах, ну, з часом відбудеться те, що через певний період цей пакет втратить герметичність, відповідно і балістичну стійкість. На превеликий жаль, ці процеси не досліджувались при закупівлі. Радив би, в кого є такі бронежилети, за цю історію слідкувати. Дійсно, це може вам зберегти життя, тому що деякі уламки може зупинити, деякі ні.
Виробнику би радив переглянути технології і матеріал. До речі, балістичний пакет в складі виробу тестувався, е, є протокол, в якому зазначено, що даний балістичний пакет не відповідає. Ну, кому потрібно, даний протокол можу скинути, там травма під тридцять, тридцять з чимось. Вже в складі виробу він стрілявся, якщо тут видно, тут ще була така е, історія, що тут був, е, скажімо так, кусок цього камербанда в вигляді стропи, і він мав би ще більше забрати травму, але він не забрав. Е, до речі, це злочин. Тому що тут написано отак от, і там розказувати про чотириста, не чотириста, це чому? Тому що цей виробник вкрав по великому рахунку цю технологію по сусіда свого по, під, по підвалу, вони в одному будівлі були, це то матеріалознавство. Матеріалознавство робило великий бронежилет, ось він. Тут травма була менша. Чим менше об'єм, чим менше площа балістичного пакета, тим більше травма. При, треба набирати. Тобто, якщо в тебе було на чотириста на чотириста тридцять два слоя, то сто п'ятдесят на сто п'ятдесят тобі вже потрібно сорок п'ять. І це дорожче стає. А якщо не доставляти, то можна там видумати історії про щось там е, інше. На організм діє більше енергія. Пакет працює менше в, на п'ятдесят відсотків. Тут була така кухня. Хтось тихенько собі піддивився, в ізраїльтян е, матеріал закупив і почав робити. Тому, от, якщо по справедливості, да, кримінальна відповідальність і справа Д Б Р по е, темпу Євтушенку за пробой. Тоді е, хлопчина цей стає і каже: казніть, посадіть Євтушенка. Все. Цей каже: дам адвокатів, поможу. Будем потом нормально денег на закупівлях рубить. А коли відбувається і тут, і тут невідповідність, да? По закону написано, куплено, принесено в лабораторію, не відповідає. Починаються маніпуляції з площадями, з, тут вже стало не Д С Т У, вже стало станах, і тут ще якась історія. Ні. Воно мало бути по першому класу, воно по першому класу відповідало. Через непрофесіоналізм, через відсутність розуміння і через стовідсоткову впевненість, що відповідальності не буде. Ні, хлопці, відповідальність буде. Рано чи пізно вона настає. Причому настає так, як це не очікується. Можна купити, на превеликий жаль, в нашій країні і слідчих, і суддів. В вашій історії це не скривається. Ви стовідсотково говорите, що відпетляємо. Там є в попередніх відео. Наймемо адвокатів, п'яте-десяте, дадім денег. Все до пори до часу. Тому як такі явища в країні, де має бути стовідсоткова перемога, вони не мають місця. І, відповідно, така же плюс-мінус мала би бути доля і в цих речей.
По конструктиву. Що матеріал мінус, ну і можемо провірити самий шов. Така же кухня з такою ж історією. Скотч трошки дорожчий. Далі, заради справедливості мене питали про цей пакет. Сказав, якщо хтось мені пришле новіший, перевірю. Тут травма була завелика, він не відповідає Д С Т У новому, але зроблений він по-старому. На відміну від цього, на ньому є маркування, коли він вироблений. Тому як по старому Д С Т У можна виробляти тільки до дві тисячі вісімнадцятого, о, дві тисячі дев'ятнадцятого року, то там це ще проходить. Це вже, мабуть, тут мати дату. Вона її немає для того, щоб чому? Щоб ответлять і в случаї чого уникнути відповідальності. Вже, не дай Бог, побратим принесе, е, пакет з такою диркою. А хтось при нормальних розкладах отримав травму, при гірших загинув. Я скажу, та я не розумію, то це ще старий, та він же ж, він же втратив свою, там він п'ять років всього. От для чого це робиться. А чому менше слоїв? Так тому що ж гроші більше. Це моє відношення е, до цих хлопців, воно в мене не зміниться вже ніколи. Далі по <clears throat> справедливому. Е, ТЕМ три тисячі. Також хлопці прислали. Є такий трофейний ен ер сорок три, е, ніж розвідника. Дякую за подарунок, хлопці. Е, зробимо йому тут також чуть закрию, щоб не було видно, щоб нікого не підставити, хто мені прислав. Е, ТЕМ три тисячі вироблено в Україні. Це також е, контрактний, який зараз хлопці використовують. Тут е, за, за, захисний чехол для того, щоб, е, скажімо так, забрати цю всю історію. В принципі, правильно, буде щось згинатися, нічого не порветься. Але тут є один момент, момент ще. Сам балістичний пакет. І от для того, щоб в ньому забрати, скажімо так, можливість намокання, тут використаний отакий матеріал. В принципі, при проведенні тестів при прийомці все буде ок. Но я не впевнений, що цей матеріал також проживе п'ять років, ще в умовах війни. Тому як я, я думаю, де ж я його бачив, цей матеріал? Де він? Ну, тобто, де він зустрічався. А потім згадав. Це фасувальна лінія для таких речей. Купив сьогодні.
Тут і тут готовий списати це не на те, що злий умисел був, а те, що потрібно було робити швидко. Це п'ять років. Там і там гарантійний термін експлуатації. Нехай три роки, нехай два. Але ось такий момент може бути. З точки зору надійності, чехол використаний норм. Тканина цупка, але ось ця герметизація, скажімо так, я думаю, що виробник плюс-мінус внесе зміни в цю історію. Ну, а може це відео допоможе йому внести зміни. Я чув, там в Міністерстві оборони з'явився новий орган по інноваційним, скажімо так, розробкам для МО. Так я би порадив тому органу не видумувати ось такі якісь речі і писати то, що плюс-мінус вухо нашепчуть, бо це е, та історія, яка знищує армію. А ця армія захищає нас з вами. І якщо армія перестане існувати, відповідно, і ми з вами перестанемо існувати теж. І ті люди, які приймають це рішення, ну, може комусь вдасться втекти е, за кордон, а комусь не вдасться. Тобто не потрібно пиляти ту гілку, на якій ми з вами сидимо дубцею. Хтось в Хмельницькому, хтось в Києві. Тому якраз і тил, і постачання мало би мати розуміння цих процесів, як воно має бути. А розуміння починається не там, де от Сергій тут сидить, розказує і заробляє собі ще більшу кількість ворогів. А та не знаєте як, так подивіться, як американці роблять, подивіться, як європейці роблять. Просто тупо скопірували в них, вставили собі і все. Не треба мати якісь там великі степені там науки чи слухати виробників, хтось сказав, та ні, це буде три тисячі років ходити, а цей шолом мені підпарює голову, а там волоски в голові випадуть, а там ще якась історія, а той взагалі... Кожен з виробників і тут, і тут, і тут буде казати свої думки. Ті будуть казати, що та я чотириста на чотириста стріляю, там мені Несаковець кинув листочка якогось, і там же ж взагалі в проектах Міністерства оборони по-другому все вважається. Ні. Діють стандарти, діють закони. Це злочин. А це просто плюс-мінус маленька недбалість. Ну, нехай окей, на, на початку війни. Тут нерозуміння процесів, по суті. Щось десь бачив, але захотів собі зробити. І також, ну да, прийняли, але як це має бути далі? Беріть те, що передове використовується у світі, і все буде ок. І виробники будуть тягнутися. І плюс-мінус розвиток буде. Ну і перемога тоді буде. А якщо ні, то і перемоги не буде. Тепер подивимося Сергія пакет, тому я багато говорю.
Аж скажу, ти ж себе не, не показував. Дивіться, от суть процесу. Чому так? Я на це потратив, скажімо так, майже рік часу. Хто хоче купити колись мене цей пакет, якщо розірве, може прислати, ми знову запаяємо. Основна відмінність в цих двох технологіях. Ультразвук більше підходить до нетканих матеріалів. Це е, всім відомі з ковідом маски, халати, е, там, я не знаю, бахіли і плюс-мінус такі речі. В нього при спаюванні матеріалів, де є, е, скажімо так, нитки, відбувається часткова їх руйнація. Тому, так як в цьому випадку матеріал мусить мати поліетилен або ще щось в своїй основі в достатній кількості, щоб після проходження ультразвуком це все на певній історії спаювалось і плюс-мінус працювало. Але в ультразвуку по-любому відбувається часткове пошкодження е, через нагрів, часткове пошкодження матеріалів. Зачасту в, при спайці ультразвуком в цьому місці, де е, відбувається основна лінія, вона розривається. В Т В Ч е, технології використовуються також спеціальні матеріали для Т В Ч запайки. Любу тканину токами високої частоти паяти не будеш. Там йде П В Х основа. Ця технологія схожа з тою, яка використовується в тентах автомобілів і в басейнах. Там е, дві П В Х тканини спаються токами високої частоти. Те ж саме відбувається в натяжних потолках, ну, щоб було зрозуміло. Тут більше маски і бахіли. Відповідно, Т В Ч е, не шкодить верхньому слою тканини, що можна побачити тут, коли я розривав, от видно, що не пішло, не пішов розрив попри, скажімо так, попри шов, а ну, шов розривався от по своїй основі, роз, ну і дуже з великим навантаженням. Я зроблю пізніше лабораторний тест, відправлю в лабораторію на машині, яка розриває, замірюю тут зусилля на розрив і тут. Відповідно, це використовується зараз в світі, це використовується в Україні, ну, в Китаї, там частково в Турції. Є е, тут по-іншому трошки зроблена ультразвукова запайка, там якість буде плюс-мінус краще, але треба знову брати інший матеріал. Матеріали ми також використовуємо спеціально для ультразвукової запайки, вона буде мати більшу щільність. Такий матеріал у нас є на інших виробах, але там ми також ще додатково дублюємо з швом для того, щоб дати більшу міцність і гарантувати більшу захищеність від вологи. Плюс поліетилен і арамід ми ріжемо тільки лазером для того, щоб запаювати краї.
Тому як вказуючи гарантійні зобов'язання в паспорті, я мушу їх плюс-мінус виконувати і бути впевненим, і, скажімо так, спати спокійно. Тут також запатентований матеріал і технологія, тому як закрити від дії температури. Бо поліетилен має чутливість до температури, він балістичні свої властивості змінює при плюсах і при мінусах. Тут у нас є певна технологія, яка дозволяє там витримати від тисячі градусів нагрів, і після того балістична стійкість не втрачається. Це до того, що краще арамід чи поліетилен. Тому як навіть по темпу, скажімо так, дуже багато років займалась позиція, що арамід the best, а поліетилен калядіна, тобі ж матеріалознавство і ізраїльський виробник, е, горить, там його палили, десь там були ці відео всі можна знайти на просторах інтернету, але зараз в темпа теж стоїть поліетилен, бо з ним простіше працювати. Тобто травма менша, доглядати за ним краще, і по грошах воно плюс-мінус зараз також краще. Тому зараз поліетилен став, а конфлікт на десятки років між виробниками призвів до того, що на початок повномасштабного вторгнення у нас бронежилетів не повноцінних бронежилетів з захистом паха, боків і так далі у нас не було. У нас з'явилось дуже багато плитоносок з різними варіаціями. Але це вже таке, це, я думаю, цю оцінку, якщо не дамо ми, цим всім явищам дадуть наші діти. Загально розвиваючи відео, трішки довго, але спробував пояснити, що такі речі також мають значення. І це новий етап розвитку і е, розуміння частини, хоч маленької суспільства, але так як я говорив на початку відео, ваші перегляди і розповсюдження цієї інформації змінюють ці речі в кращу сторону. Я хочу надіятися, що це комусь збереже життя. Це буде найбільша для мене дяка. А від мене я хочу подякувати вам, хлопці і дівчата, за ту звитягу, яку ви робите. Я дійсно щиро вдячний вам, і я вдячний долі, що я з вами дихаю одним повітрям. Тому як ви зробили неймовірне, ви вже війшли в історію, весь світ то бачить і розуміє, що там, де вчаться американські чи європейські, чи любі інші військовослужбовці, як опановувати якусь зброю, нам дають по дві, по три одиниці, і ми з усього стріляємо, на всьому їздимо. Ви неймовірні круті. Я вам вкотре дякую. Слава Україні і слава вам, хлопці і дівчата.